Доброго здоров'я всім, шановні козоводи України. Сьогодні якраз, якраз тема про здоров'я. Захворіли ми з Юрою. Температура, кашель, насморк, все, все в кучі, резко. Думаємо, що якийсь вірус, тому що, в принципі, не промерзаємо, не, ну, не хворіємо так. А це просто накрило. І виникло таке питання, чи бувають такі хвороби інфекційні, як грип, у кіз. Стало мені цікаво, полізла в Google, читаю, в Нідерландах було виявлено такі, такі типу, козячий грип його назвали. От, даже якісь ферми е, знайшли той грип, чи, чи не грип. От, вроді даже кіз якихось знищували за, за, за цю хворобу. А потім пізніше вже читаю, що це, ну, фактично фейк якийсь, що грипом кози не хворіють, у них є, є якісь там лихоманка, може передаватися людині, але, ну, це при контакті такому, не знаю, через кров, через поранення, ну, якісь там царапини, тобто прямий контакт якийсь повинен бути. І опять же, ні, жодного, жодного згадування про те, як самі кози переносять цей грип. Чи вони кашлюють, чи вони там, не знаю, погано себе почувають. Ну, от як він проявляється. Але, <laughs> і, до речі, ще одне таке. Захворіли ж ми з Юрою і тепер переживаємо, щоб наших кіз не заразити. От в чому справа. Не вони нас, а ми за них переживаємо. Отак от. Ну, поки, я ж кажу, інформації якоїсь такої достовірної немає в інтернеті ніде. Бо коментатори дуже багато там смішного понаписували, е, мол, типа, не цей, не, <clears throat> не іпіть коз, <laughs> не буде вам хвороби. <laughs> Ну, це так смішно, звісно, але ж, мабуть, правду. Бо ні конячого, ні коров'ячого ще не було грипу, але ж і свинячий, і пташиний вже є. Так що смішки смішками, грипи бувають різні, інфекції різні.
Ну, що ви думаєте з цього приводу? Чи буває козячий грип, чи це ж все-таки такі придумані речі, як в Нідерландах ото було. Ну, а у нас все по, роз... по розкладу. Люцерочка в обід. Всі тільки що спали, ось всі вискочили вже гулять. Бігають, скачуть. Пообідають зараз і знову відпочивати. Погодка суха сьогодні, вчора туман сильний був, а сьогодні хороша, така спокійна, безвітряна і без мрячності. Вчора не хотілося навіть нічого робити, ні мені. <laughs> А, і, до речі, ще одне. Обсуждали ми з Юрою таку тему, що якби не кози, ми з постільки не вилазили б. А так мусимо. Вставай та йди, і порайся, і доїся. Ну, по черзі, бо друг друга підмінюємо, кому хуже, той в постільки <laughs> залишається. Ось, так що так, от перехворіємо, нічого страшного. Лікуємось. І вам не хворіти, люди. Все, обіймаю всіх, цілую, слава Україні! Все буде добре.